У суботу на вулиці Білодубравній загорівся автомобіль громадського активіста Юрія Скотнікова. Займання сталося близько другої ночі. Мешканці будинку почули невеликий вибух, а вже за кілька секунд автомобіль спалахнув. Не чекаючи вогнеборців, власник авто та сусіди самі загасили пожежу. Скотніков переконаний, що авто підпалили навмисно через його громадську діяльність.
Я думаю, що це 99% це все ж таки підпал, помста за мою активну діяльність як громадського активіста.
Правоохоронцями розглядається декілька версій пожежі, серед яких це занесення невстановленою особою джерела вогню та несправність електрообладнання. Також наразі фахівцями проводиться ряд експертних досліджень, під час яких буде встановлена причина загорання. Слідчим відділом Броварського міськвідділу міліції відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.
На цьому тижні на вулиці Кутузова, Белінського та Лагунової броварські комунальники обіцяють вирішити проблему з освітленням. Про це повідомила начальник управління житлово-комунального господарства Галина Плотнікова під час оперативної наради у міського голови.
Ну, на цьому тижні ми плануємо взяти договори по освітленню вулиць Кутузова, Білінського і Марії Лагунової, проїзд до п'ятої школи.
Водночас броварчани в соціальних мережах скаржаться на відсутність вуличного освітлення майже у всьому центрі міста – бульварі Незалежності, вулицях Короленка, Черняховського, Гагаріна та Лагунової. Заступник міського голови Григорій Голубовський стверджує, що це пов'язано зі збоями роботи реле на ліхтарях та радить в таких випадках повідомляти на гарячу лінію міськвиконкому.
Кілька днів тому назад була аварія на підстанції металургійній, в зв'язку з чим було, ну, будемо говорити, збилось реле часу по багатьох вулицях. Тому, звичайно, ми цю перевірку проводимо і зауваження ті, які от протягом останніх вихідних днів поступили по якраз освітленню цих вулиць, сьогодні виїжджає бригада міськсвітла, перевіряє реле часу, чому не відновилось включення. Профілактичні роботи, вони йдуть по плану, а екстрені такі аварійні роботи, звичайно, вони виникають по зверненням громадян. Тому ми дуже будемо вдячні людям, якщо вони вчасно будуть нас попереджати про такі випадки. Звичайно, це 6 11 11 телефон. Всі заявки по місту, починаючи з аварійних поривів по воді, теплу, газу, електроенергії, всі приймаються там. Вранці вони передають мені, передають службам і далі ми проводимо роботу.
Ремонт на шляхопроводі по вулиці Кутузова може відновитися не раніше жовтня. Про це стало відомо із доповіді начальника відділу капітального будівництва Людмили Павлик під час оперативної наради у міськвиконкомі. Як зазначила чиновниця, така затримка пов'язана із процедурою проведення тендерів. Нагадаємо, що на ремонт шляхопроводу на Кутузова лише з початку цього року вже було виділено понад 10 мільйонів гривень.
Людмила Олександрівна, яка ситуація по мосту нашому на Торгмаші? Люди цікавляться, коли ми вже будемо продовжувати роботу.
Закінчили коригування, отримали в експертизі позитивний висновок і об'явили вже тендер на закупівлю. 9 вересня буде відкриття торгів.
І скільки до початку робіт, якщо це вийде все по плану?
Якщо по плану, то це ще 20-25 днів після відкриття.
На зиму. Все як в державі, дякую.
Проблеми з можливістю додзвонитися на екстрений номер 102 незабаром мають зникнути. Про це повідомив начальник броварської міліції Микола Клименко. За його словами, незабаром запрацює спеціальний кол-центр, який оброблятиме дзвінки з усієї Київської області.
Зараз в області буде введена лінія 102, як в місті Києві, тобто окремо оператори 102 в області будуть приймати всі повідомлення. Що технічно кількість операторів буде достатня для того, щоб прийняти повідомлення з усієї області.
Зранку 17 серпня заступник мера Григорій Голубовський провів оперативну нараду у міськвиконкомі. Під час наради відділи та управління міської ради, а також міські бюджетні установи відзвітували за свою роботу минулого тижня. У своїх доповідях чиновники стверджують, що в місті стабільно надається водопостачання та електрика, в штатному режимі працюють комунальники та медики, заборгованостей зарплат і пенсій немає. Також чиновники зазначили, що триває підготовка до Дня Незалежності України та Дня міста. Перед присутніми виступили також керівники усіх ЖЕКів.
ЖЕКи. Які проблемні питання? Що з вивозом ТПВ і з помиттям проїздів, майданчиків, те, що ми розпочали на минулому тижні?
Ну, по вывозу в пятом ЖЭКе все нормально. Мытье будем сегодня с утра проводить.
За ними второй ЖЭК тоже площадки промывают.
В п'ятницю перший ЖЕК мив.
Помили вже, да? Максим Олександрович, у вас помили нормально?
Помыли.
Олександр Павлович?
Ми після второго ЖЕКа. Я думаю, що завтра.
Тобто на цьому тижні ви повинні, значить, будь ласка, ви бачите, скільки цих кавунів зараз день, контролюйте і своїми силами теж не чекайте, що Бровари Благоустрій встигне одним автомобілем проїхати вулиці помити, у вас помить. Своїми силами давайте двірникам завдання, хай проводять дезінфекцію, миють, щоб там було чисто кругом.
Відразу після наради керуючий справами виконкому Костянтин Кузнєцов запросив майже всіх начальників відділів та управлінь на нараду в кабінет до мера. Ця нарада відбувалася вже за закритими дверима. Міська влада позбавляє продавців баштанних культур раніше виданих дозволів на торгівлю. За словами чиновників, торговці кавунами порушують правила реалізації продукції, зокрема продають баштанні над дорогами. Зокрема, на вулиці Симоненка місцеві мешканці скаржаться, що такі лотки з продажу кавунів створюють аварійну ситуацію на виїзді з житлового комплексу та підозрюють чиновників у кришуванні обраних продавців кавунів.
Вони раніше, ця точка, я знаю, стояла десь там, от ближче до виїзду на Шевченка, вони чомусь перебрали сюди вже другий тиждень. Люди визивали міліцію, але міліція тут ходила, але от віз і нині там. Інші сусіди скаржаться на те, що хто може тут купляти, тому що воно все лежить на дорозі, воно все брудне, в пилюці, в землі. Ну, це неофіційно я спілкувалася з людьми з адміністрації нашої міської. Вони всі прекрасно знають, чия ця точка, але мені рекомендують написати лист на мера і зібрати підписи, щоб її цю точку перенесли.
Там насчет інфекцій, чомусь терапевти доповіли, що кілька випадків отравлення кавунами було. До цього не було, а цієї ночі чоловіка 4 амбулаторно всі пішли. Так що, видимо, на сонці стоять довго, причому генез не нітратний, а мікробний. Якась мікробна інфекція, кавуни попадає, так що осторожним треба бути при виборі цієї продукції. Свіже.
Будь ласка, ви нам дайте цю інформацію, да, де в яких місцях купляли продукцію, щоб ми зробили перевірку.
До вас ще не дійшло, це просто сьогоднішня
Кримінальне провадження за можливу розтрату мільйонів бюджетних гривень, виділених на ремонт шляхопроводу на вулиці Кутузова, відкрито працівниками Броварської прокуратури. Про це повідомила громадська активістка Анна Хмуренко.
Активисты народного контроля обратили внимание на состояние ремонта моста по улице Кутузова, который должен был закончиться в конце 2014 года, при том, что на него было выделено более 10 миллионов гривен. В связи с этим мы обратились в прокуратуру с заявлением, было открыто дело, внесено в реестр досудебных расследований.
Штрафні санкції на суму понад 170 тисяч гривень наклав суд на організаторів незаконного грального бізнесу у Броварах. Про це повідомив начальник міліції Микола Клименко.
По всій Київській області за півроку тільки у нас є 3 кримінальні справи, які доведені до суду, вже особи засуджені. 170 тисяч штрафу. Стаття 203. Це як би там не було, ми знову ж не будемо давати їм можливості вільно себе почувати, і ця мережа б збільшувалася.
Нагадаємо, нещодавно правоохоронці спільно з громадськими формуваннями здійснили серію рейдів незаконними гральними закладами із вилученням ігрового обладнання.
Новий спортивний майданчик вже днями відкриють у парку «Перемога». Поле для гри у баскетбол неподалік стадіону «Спартак» почали споруджувати ще на початку серпня, а завершити планують вже до кінця цього тижня.
Я надіюсь, якщо ніяких форс-мажорів не буде, бо погодні умови не помішають, то до кінця тижня баскетбольний майданчик буде вже готовий в парку.
Роботи проводяться.
Да.
Ми